От уявіть собі, двигун автівки або якийсь промисловий верстат. Всередині там десятки деталей, і всі вони обертаються, причому з шаленою швидкістю. Але ж є питання, а як змусити їх обертатися разом, як одне ціле? От сьогодні ми й розкриємо секрет одного з, мабуть, найважливіших, але водночас і найпростіших механізмів. І це шпонкове з'єднання.
І почнемо, власне, з проблеми, з такого собі типового інженерного завдання. Отже, як змусити вал і, скажімо, шестерню обертатися синхронно, разом? Бо ж якщо просто насадити одне на одне, ну, самі розумієте, нічого доброго з цього не буде. Вал буде собі крутитися, а шестерня просто проковзуватиме. І все.
І що в результаті? Вся потужність двигуна йде, так би мовити, в нікуди, просто розсіюється, вал крутиться, а шестерня стоїть на місці. Тобто потрібен якийсь простий, але, що важливо, надійний спосіб їх з'єднати, зробити так, щоб вони стали одним цілим.
І ось тут на сцену виходить напрочуд елегантне, знаєте, і перевірене часом рішення. Рішення, яке інженери використовують уже більше 100 років.
Так в чому ж секрет? А в тому, що додається третій елемент – шпонка. Це такий собі маленький металевий посередник. Саме він і передає обертальну силу, тобто крутний момент, від вала до шестерні.
Ось це і є ключовий принцип. Уявіть, частина шпонки заходить у паз на валу, а інша частина – у паз на самій деталі. Тобто вона, буквально замикає їх разом, не дає їм жодного шансу прокрутитися одне відносно одного.
Гаразд, тепер давайте розберемо це з'єднання на його, так би мовити, фундаментальні компоненти. Насправді все дуже просто, коли бачиш, як воно влаштовано.
Отже, маємо три основні складові. По-перше, вал. У ньому роблять такий спеціальний паз – шпонкову канавку. Далі крок другий. У цю канавку вставляється сама шпонка. І нарешті третій крок. На вал насаджується деталь, ну, наприклад, шестерня, яка теж має свій паз. І коли все це збирається докупи, шпонка опиняється одночасно в обох пазах. І вуаля, маємо міцне з'єднання.
І знаєте, що тут справді цікаво? Це все не просто так, не якісь довільні детальки. Ні, усе тут підпорядковано суворим стандартам. Існує, звісно, кілька типів шпонок, кожна для свого завдання. Найпоширеніші – це призматичні. Вони прості, надійні, класика, так би мовити. Є клинові, вони завдяки своїй конусній формі створюють, дуже щільне з'єднання. А є ще сегментні, їх часто називають шпонками Вудруфа. Вони зручні, наприклад, для конічних валів. Тобто вибір завжди залежить від конкретних навантажень та умов роботи.
І ось у цьому, мені здається, і полягає вся краса інженерного підходу. Не треба нічого вигадувати, все вже продумано. От як з ключами до замків. Для кожного діаметра вала є свій стандартний розмір шпонки. Просто відкриваєш довідник і все. Це, до речі, гарантує, що деталі від абсолютно різних виробників ідеально підійдуть одна одній.
Гаразд, а тепер перейдемо до найцікавішого, принаймні для інженерів. Як же всі ці тривимірні об'єкти переносяться на пласкі, двовимірні технічні креслення?
Тут є одне золоте правило. Щоб повністю і безпомилково описати таке з'єднання на креслення, завжди, чуєте, завжди потрібно два конкретних вигляди.
Це, по-перше, поздовжній розріз, ну, уявіть, що ми дивимося на з'єднання збоку. І, по-друге, поперечний, це ніби ми дивимося на нього в торець. І кожен з цих виглядів розкриває свої дуже важливі деталі.
Отже, поздовжній розріз. Тут є дуже важливе правило. Сам вал ніколи не показують розрізаним. Ніколи. А щоб показати паз, роблять такий, знаєте, маленький місцевий виріз. Саме він і дозволяє побачити і довжину шпонки, і як вона розташована.
А от з поперечним розрізом зовсім інша історія. Тут все навпаки. В розрізі показують усі три компоненти – і вал, і втулку, і саму шпонку. І саме цей вигляд, власне, найкраще демонструє, як шпонка, ну, буквально замикає обидві деталі разом.
Ну що ж, давайте трохи підсумуємо і подивимося на ширшу картину. Спробуємо зрозуміти, чому цей, здавалося б, такий простий компонент насправді такий важливий.
Тому наступного разу, коли погляд впаде на будь-який механізм, де щось обертається, та хоч на звичайний вентилятор, хоч на автомобільний двигун, просто знайте, десь там всередині, майже напевно, працює це просте, але абсолютно геніальне шпонкове з'єднання. Це, без перебільшення, справжня основа світу, що рухається.
І це все залишає нас з одним цікавим питанням, чи не так? Шпонка – це ж лише один приклад, а які ще такі ж маленькі, але геніальні деталі так само непомітно керують усім нашим технологічним світом? Цікаво було б про це подумати.